Микуличин – найбільше село в Україні, що складається з кількох участків, саме участків, а не ділянок, розташованих на схилах Карпатських гір. У центрі села підноситься церква зі статусом пам'ятки архітектури, освячена у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році на честь Святої Трійці. Храм не міг вмістити всіх парафіян, микулинчинців і приїжджих гостей, а мешканцям окраїнних сільських мікрорайонів не завжди було зручно добиратися на богослужіння гірськими ґрунтовими дорогами. У дві тисячі третьому році на віддаленому участку Полумистий біля підніжжя смарагдових ґрунів у долині річки Прутець Чемихівський зведено нову церкву Вознесіння Господнього. Збудований храм з деревини у традиційному гуцульському стилі та має стриманий декор. Хрестоподібна у плані церква розміщується вівтарем на південний захід, вхід з північного сходу. На кам'яному фундаменті з ялинових брусів складено нижню частину божниці. На центральний квадрат встановлено стінову конструкцію у вигляді восьмигранника, увінченого куполом. На бічних зрубах осьмірки нижче та куполи менші за розміром. Через прямокутні вікна з рамами у вигляді хреста до приміщення проникає природне світло. Круглі віконця прикрашають церкву над входом і з боку вівтаря. Дах покритий металевими листами. Гонт зараз не використовується для покрівлі. Навіс, що оперізує, шириною до двох метрів, сприяє позбавленню вологи під час дощів і снігопадів. Ганок обладнано поручнями та навісом. Вхід є із західного боку, так само з ганком та поручнями. Біля входу встановлені святі образи та пам'ятна дошка про дату освячення Вознесенської церкви. У північно-західному кутку церковного подвір'я споруджено двоярусну дзвіницю з позолоченим куполом. Позолотою покриті і навіси над скульптурою Пресвятої Богородиці та над пам'ятним хрестом, встановленими на вході на територію церкви Вознесіння Господнього.